Ось дивіться, це цуценяточка, принесені мною з двохмісячного возраста, віку. Кожного дня їх годую. Мишка взагалі в мене була вдома, в квартирі, тиждень жила. І дивіться, яка чорна неблагодарність. Ніякого признання, ніякого бі- бігу назустріч, махання хвостом, радості при моїй появі. Оце такі кар'єрні монстри у нас. Оце в нас такі кар'єрні монстри, ось дивіться. Злючки такі малі. Тільки приближаєшся до них, вони ховаються. Вони ховаються, дивіться, ось, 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 що робиться. Зараз покажу вам інших кар'єрних злюк. Ось о білочка. Теж уже рік тут в притулку. Теж врятована мною з кар'єра. Спочатку в неї кістка застряла між передніми кликами. Її там всією зміною білазісти ловили, щоб кістку витягти. Потім вирішили, що вона вже може скоро попасти в розряд тих, хто народжує там, рішили її стерилізувати. Забрали в притулок, стерилізували, звісно, ніхто не випустив. Ось ще одна неблагодарна теж. Дивіться, тікає від мене, гавкає на мене. Рятувала її з кар'єру теж. От що це вони от на генетичному рівні там остерігаються людей. Зато коли було тут будівництво, трактор їхав, ще щось, лисички ще все одно було. Вона техніки не боїться, вони під колесами білазів там виросли. Воно ще одне гавкун. Зараз буде гавкати на мене. Оце вам сюжетик про цих монстриків кар'єрних. Ще ж один у нас монстрик кар'єрний. Оно, дивіться. Ось ось сніжиночка. Це ж теж з тої опери. Ну цю хоч погладить можна, десь в кутку зажать, погладить. Вона завмирає, ну вона теж не підпускає. Дивіться, от що це таке? Всі з різних часів у нас знаходяться. Всі в різний час забрані, різного віку, а поведінка всіх однакова. Отак от у нас ми і живемо. І розумію, що цих, якщо ніхто не забере, де ви там? То коли я їх простерилізую, теж будуть, мабуть, на вільному вигулі. Тому що я ж не можу їх все время в вольєрі тримати. Їм треба ж і побігати. А якщо вони побігають, то вони ж уже не зайдуть, я так думаю. Ну, така династія. Ось о. Лисиченя. Ох, і лисиченя ж. І пахана тут включа, галя, ганяє всіх собак. Дейзичка поїхала, твоя подружка, а ти залишилась на